Ручка на себе, літак вгору, від себе вниз. Підняття колеса зі швидкістю 150 км на годину.
Другокурсник університету повітряних сил підіймає віртуальний літак у небо. На екрані 3D-модель аеродрому. Разом з інструктором відпрацьовують польоти на штурмовику.
Не зациклюйся на чомусь одному, завжди у тебе погляд повинен бігати.
А такий вигляд має панель приладів для майбутніх керівників польотів. Про цю посаду мріє 24-річна Вікторія Гончар. Вона одна з сотні першокурсників льотного факультету, які у серпні склали присягу. Говорить, після падіння Ан-26 конкурс був, як і торік. 8 претендентів на місце.
На жаль, цей випадок не є поодиноким. Я вважаю, не потрібно робити висновок саме про цей університет чи про нашу державу.
Тренажерів, які б відтворювали політ Ан-26, у виші немає. Перед тим, як сісти за справжній штурвал, управління транспортним літаком тут вивчають лише за конспектами, розповідає доцент кафедри льотної експлуатації Ігор Олійник.
А на тренажері це можливо. У бойових діях. Ан-26 дуже, скажімо так, це ветеран Збройних сил України і ветеран цивільної авіації, тому що вони експлуатуються більше 50 років.
Ан-26 – це ветеран Збройних сил України та цивільної авіації. Вони експлуатуються більше 50 років.
Тому вважалося, що навіщо робити тренажер на той літательний апарат, який вже не буде в подальшому експлуатуватися.
Вважалося, що навіщо робити тренажер на той літальний апарат, якщо вже не буде у подальшому експлуатуватися.
Нині на аеродромі у Чугуєві базуються два навчальних транспортника. Майже півроку після авіатрощі практичне заняття на них не проводили. Відновили польоти за новими правилами. На борт пускають не більше 10 курсантів, говорить заступник начальника університету Володимир Перельот. Це вдвічі менше, аніж було у літаку, який розбився у кілометрі звідси.
Змінилася сама система підготовки курсантів-штурманів. Зараз на літаку може знаходитися одночасно не більше двох навчальних груп курсантів-штурманів і два додаткових інструктора, не враховуючи екіпаж літака.
На польоти, також економії палива, якого не вистачало для забезпечення належної виконання програм підготовки льотчиків і штурманів.
Однією з причин падіння літака під Чугуєвом слідчі Державного бюро розслідувань називають польоти конвеєром задля економії палива.
Зліт літака способом конвеєр передбачає послідовний зліт літака після виконання посадки без зупинки.
Зараз такі під забороною, поки не завершиться суд у справі, розповідає заступник керівника вишу Андрій Бережний. Він із цим не згоден, говорить, так само тренуються пілоти і у США, і у Європейському Союзі.
Таке поняття, як конвейер, воно повинно існувати, тому що воно притаманно іменно для визначення у пілотів порядку здійснення приземлення і зльоту.
Бережний стверджує, через втрату одного літака та відмову від конвеєрних польотів літати менше курсанти не стали. Цьогорічні випускники провели за штурвалом у небі по 200 годин.
Всі курсанти, які навчаються на літак Ан-26, отримують третій клас. Це дуже серйозний показник, і він з кожним роком у нас збільшується, збільшується. За попередньою домовленістю ми ще на кінець року повинні отримати літак Ан-26Ш. Він знаходиться зараз на ремонті.
Ще одну домовленість, говорить Бережний, мають з колегами з Кропивницького. Тут у льотній академії є єдиний в Україні тренажер польотів на Ан-26. Цій машині близько 40 років.
Зараз відпрацьовують курсанти. Ось наближаються до посадкової смуги.
До тренажерної підготовки ми приступили неділю тому, але вже ми маємо достатньо навичок та вмінь, щоб виконувати польоти по колу та приступити до виконання аварійних ситуацій.
Імітують тут і аварії, схожі на Чугуївську, каже начальник тренажерного центру академії Анатолій Сорокін.
Отказ двигателя. Инструктор тренажера вводит отказ двигателя. Он видит по приборам, справился, самолет дальше продолжает работать.
Інструктор тренажеру вводить відмову двигуна, бачать на приладах. Екіпаж впорався, літак далі полетів.
Не справился, он может что?
Не впорався – може впасти.
Упасть.
Тому, перебуваючи в кабіні тренажера, ми зможемо вимкнути, повернутися до початку і знову відпрацьовувати ситуацію.
Поэтому, находясь в задействованной кабине, мы можем обесточить, вернуть в первоначальное положение и снова отрабатывать ситуацию.
У повітрі цього не зробиш.
В воздухе это не сделаешь.
Перші харківські курсанти мають поїхати до Кропивницького до кінця місяця, розповів Бережний. Це будуть третьокурсники. Випускники ж цього тижня завершили свої нальоти на аеродромі. Маргарита Дешкіна, Ірина Полулях, Кристина Матюхіна та Анатолій Басистий. Новини на Суспільному.